Зробив я усилення таке ремня на багато ватт. Отут сточилось, як планувалося. Потім є отакі дві насадки. Це на ланцюжок. Ну, типа має попасти по висоті з цією. Там ми з майстром розраховували, не знаю, чи вцілили. Я ще то все діло не тестив. Фішка в тому, що має нагрітися і напресуватися сюди. І буде ланцюжок. Але, що цікаво, знайшов я в інтернеті отаку шестерню. За 140 гривень, здається, вона металева. Це ідентична тої, що було тут в оригіналі. Типу там, не пам'ятаю, 22 зуба, здається, М5 пасок. Тобто можна таким чином реставрувати оцю сходинку, що в мене була на цій планетарці. Тобто в мене є два варіанти. Я можу напресувати цю фігню, і в мене буде нова планетарка для паска, без всяких зубів. А можна пресувати цю і пробувати ставити ланцюжок. Ну, я ще не знаю, що я буду туди пресувати. Поки що нічого не пресую, бо там ще зараз все працює, поки нема потреби. Кстати, да, оця зірка, що має діаметр такий, як оригінальна, оця, вона все-таки неможливо її туди встановити. Оця, вона більша по діаметру, може видно. Тобто передачне число мотора трошки зміниться, але для ручки газу це навпаки має бути краще. Я думаю, що воно буде і асистент краще працювати газовий, і більший діапазон буде робочий. Ну, але тут треба тестити, тут тільки мої здогадки. Далі це шестерня була сточена. Оця. Зірка розточена. І на отакі закльопочки, як планувалося, заклепана. Правда, ще прийшлось, отут, напевно, не буде видно, проставочку таку ставити, щоб її чуть-чуть нижче ту зірку опустити, бо коли я розраховував то все, я не врахував то, що з'єднувальне звено чуть-чуть довше, ніж ці. І був ризик, що воно буде в кришку пороти. Того ми ще трошки опустили нижче те діло.
Тут, кстати, є нюанс, який може ідею заруїнити. Покажу на цьому картері. Ось тут є такі стовпчики прилиті. Щось похоже на усилення. Так от, щоб цю зірку туди запхати, їх треба сточувати на пару міліметрів нижче. Не повністю аж донизу, але трохи треба сточувати, бо тупо нема місця, щоб то все діло туди вляглося. Не знаю, чи буде тут видно. Ні, тут, певно, я не зможу показати. Може, чуть-чуть там попаде в кадр. Коротше, вони там попідтесувані. Все-таки мотор за 1000 гривень навіть тут поміг, ми на ньому змогли потестити це все діло і настроїти. Коротше, виглядає інтересно. Ланцюжок сідає все ідеально в притірочку. Ніби тут і був. Ось як сідає гарно. <laughs> Типа якось так воно має бути. Ну тільки коли запресуєш, воно буде на одній висоті. Ніби як все проходить притірочку. Я спочатку думав, що може пороти об цей шток натяг або отут, але так дивлюся, що через те, що ця зірка менша на пару міліметрів, воно навіть більший зазор там, ніж на паску. Бо пасок там впритик в оригіналі. Кстати, да, без замочка не вийде надіти ланцюг. Того що, ну, пасок він ж зверху накидається, ланцюг ти не накинеш зверху. Того замочок мусить бути, щоб ти міг його туди населити. Ну, в принципі, можна, але прийдеться оцю деталь з надітим ланцюгом запресовувати, але тут таке собі діло, ліпше замочок поставити. Ланцюг широкий. Ресурсу має хватати набагато, я думаю. Але на ділі фіг його знає. Це залежить сильно від якості того ланцюга, бо якщо він гімняний, то він і ширина йому не поможе, а якщо він якісний, то він і тонкий, не стреться скоро. Натяг, походу, не треба буде робити, але якийсь успокоїтель з пластику, такий прижим, певно, все-таки треба буде зробити, щоб воно не калатало. Хоча якщо я буду те тестити, то я спочатку запущу то діло без тої приспособи. Якщо він буде гриміти, там на низьких оборотах чи як, ну але ти не дизельний мотор чи не бензиновий, може тут не буде такого ефекту. Тоді зроблю. Якщо не буде гриміти, то на що воно та фігня здалась. Коротше, якось так. Цікаво мені вже би то затестити, але поки нема смислу то тестити, поки паски ті працюють, неохота. Тим більше в мене там зараз все нове стоїть, без всяких сходинок.
То якби не треба мені поки що то. Але, як мінімум, оце, що сточені зуби, оця штука, це точно має працювати. Та якби, виходить, планетарки все-таки можна реставрувати їм зуби оці, що в мене зношені. Кстати, на оригіналі в мене вони якраз і зношені. Я, звісно, в мене ще підозра, що ці закльопки, блін, розрухаються. Воно дуже вони тоненькі. Їх, звісно, багато тут. Щось 8 на 2. Але тоненький капець. Може, якимось суперклеєм потім ще в ці зазори капну, може, воно там приклеїться і чуть-чуть усилить то діло на розрухування. Робив, кстати, майстер Артем, в нього є станок, але ідею придумував я. Він там деякі корекції вніс, напевно, що під час роботи. Але зробив гарно. Кстати, да, можна ще поміряти зазори. Що тут у нас вийшло? 27 рівно, йо-майо, вцілив так. <laughs> А тут що? А тут 26,77. Ну це трохи, блін, тісновато. Це 0,2 натягу. Тут, кстати, ми з Артемом трохи не зійшлись в ідеї. Блін, а тут взагалі 4. <laughs> Непонятно, щось ходить воно тут той розмір. А тут 4 десятих, а ні, 3. 3 десятих натяга, трохи велике, а може і не велике, дідько знає. Бо я в інтелекта питався, який кращий натяг давати, він казав, що взагалі щось 5 сотик максимум. А тут 2 десятих, це в 4 рази тугіше, ніж казав інтелект максимум. Ну, дідько його знає, непонятно. Просто нюанс ще є в тому, що тут всередині підшипники стоять, і якщо цю фігню дуже плотно надіти сюди, то ті підшипники можуть зжатися і почнуть вручати, і буде, ну таке собі буде, і ресурс зникне, та і жужжати буде неприємно. Ну, вроді все по нюансах. Штука цікава. Ну, якщо доживемо до того часу, коли я буду ці всі ланцюжки тестити, то я, звісно, то діло все зніму і покажу, що з того вийшло. А поки що так.